Слава Ісусу Христу, брати та сестри, за день сьогоднішній, що скільки народу прийшло на це місце, щоб прославити нашого великого Творця Всемогутнього Бога. Проповіді, які кажуть проповідники, вони складаються із Божого Слова, із пояснень, а також з людських прикладів. Ісус Христос, коли проповідував, коли був на землі, Він дуже багато притч казав народу. Для чого? Для того, щоб ясніше їм було розуміти славу Божю, Його Царство Небесне, наше єство на цій землі. І ми теж проповідники, ми теж із свого життя даємо приклади для того, щоб людям було зрозуміліше. Бо деякі речі в Святому Письмі спочатку не всім зрозумілі. Я хочу зачитати Слово Божє Римлянам, дванадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано. В моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Російською мовою, мне отмщение, я воздам. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Нам дуже важко чути ці слова, коли ми бачимо, який безлад, як сатана знущається над нашою землею, над нашими містами, над нашими селами, над нашими душами, серцями, над нашими близькими. Багато сиріт, вдів, багато загиблих, багато горя і сліз на цій землі, і чаші переповнені, переповнені слізьми і горем. Але, читаючи це слово, написано: не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Коли я був ще малим, я народився в невіруючій сім'ї, і мій батько навчав мене: якщо твій противник більше за тебе, візьми палку і все рівно віддай йому.
Ісус Христос прийшов на землю, щоб змінити цей закон око за око і зуб за зуб. Він прийшов для того, щоб ми покривали любов'ю наших ворогів. І ви знаєте, ми не бажаємо, ми військові, ми не бажаємо їхньої смерті. Ми бажаємо, щоб вони йшли в свої оселі, щоб вони йшли в свої землі. Ми самі розберемося. І Господь з нами, слава Йому. Ви знаєте, деякі приклади життєві були. Колись жіночка, я давно з нею не бачився. І е, коли вона побачила, вона каже: ох ти потовстів. А я кажу, а ви так гарно виглядаєте. І вона засоромилася, почервоніла, їй було незручно. Це Господь мені в серце поклав так їй відповісти. А якби я сказав, а ти глянь на себе, у тебе зморшки, яка ти стара, був би конфлікт, правильно? Но Господь поклав мені на серце так відповісти. Колись їду на автівці, до війни було, їду на автівці, і перед мене автівка, і викидують недопалки із вікон. А мене так гнів внутрі. Думаю, що ж ви робите? Ми ж там люди вбирають, люди прибирають, а ви так робите. І я думаю, як же їх... І починаю за ними гнатися на автівці, щоб їм вже сказати. І потім така на перехресті, така, як наче аварія. Тут мопед вискочив, тут машина повертала, і я чуть не в'їхав в стовп. Думаю, це Господь мене зупиняє. Я змолився, Боже, дай мені мудрості, що сказати. Я під'їжджаю до них, махаю рукою, вони зупиняються, відкриваю вікно і протягую двісті гривень. Кажу, слухайте, купіть собі попільничку, щоб окурки складати. І вони зрозуміли, що вони зробили неправильно. Вони це зрозуміли, вони не взяли гроші, але осудження в них було. Бог дає людині совість, так чи ні? І таких випадків у мене було багато, я робив багато для того, щоб якось присудити людей. Дома у нас порядок, у нас чистота, а на дворі кидають сміття, чи бумажки, чи, чи недопалки, розумієте? Любов'ю ми повинні покривати це. Любов'ю це дуже важко. Як, як молитися за тих, хто знищує? Як казати тим про любов Господа, які прийшли тебе вбити, знищити, щоб ти бул, не було тебе на цій землі? Ви знаєте, в притчах двадцять четвертий вірш, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш написано наступне. Я буду скорочувати проповідь, бо часу немає.
Проте, якщо твій ворог упаде, не радій цьому, нехай не тішиться твоє серце, коли він спіткнеться, тому що бачить Господь, і йому це не сподобається. Він відверне від нього свій гнів. Такий великий приклад, і я військовим кажу, побратимам своїм, знаєте, коли в двадцять другому році із Херсонщини, з того плацдарму з правого берега, із Харківської області ворог тікав, не ми такі сильні, Господь, Він виганяв ворога з нашої землі. І коли українці зраділи, от які ми сильні, як ми ворога погнали. А Бог, він Бог-ревнитель, Він вигнав їх. У нас не було скільки сил, щоб вигнати. На один наш постріл вони робили двадцять пострілів. Із гармат, із САУ, мінометів. Але Господь їх вигнав, і ми возгордилися. Ми славу присвоїли не Богу, а собі. А Господь побачив, да, я все зробив, ви вже радієте. Ну, то я, я вже займайтеся. І ми побачили потім, як почав цей ворог щемити. Без Божої волі, без його сили. Ми, на жаль, ніщо. Ми ніщо. Ми, ми без уповання на Бога, без довіри Йому. І ми знаємо і віримо, що Господь на нашій стороні. І коли у Еклесіаста написано, у, у, у притчах написано, двадцять другий розділ, двадцять восьмим віршом, «Не пересувай даної межі, яку встановили твої батьки». Це Слово Божє, і його порушувати не потрібно. Ну, на жаль, ворог цього не розуміє, не знає і зробив те. І ми віримо і знаємо, що те, що він зробив, коли це буде, ми не знаємо, але ми знаємо, що Господь за це обов'язково спитає. Написано в притчах двадцятому віршу, двадцять перший вірш. «Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословіння в кінці». От те, що ви на початку отримали, я маю на увазі Крим і так далі, що просто прийшли і забрали, не матиме благословіння в кінці. Так Слово Боже каже, яке є авторитетним, яке є для нас життям. Ви знаєте, коли я сидів, сів в тюрму, в дев'яносто третьому році це було, Господь е, явив свою силу, і я в дев'яносто четвертому році покаявся. І коли я покаявся, я писав своїй дружині виписки із Святого Письма, а вона казала своїм подругам, от, каже, б'ють його так, що у нього з головою не в порядку, він щось пише, я не розумію його.
І, і був такий, у мене колись він був другом, але потім він знав, що у мене є, ну, доволі така суттєва сума грошей. Я хотів придбати собі нову автівку, і суттєва сума грошей була. І він прийшов і обманним шляхом сказав, що я поможу витягнути Андрія, там давай гроші. І дружина з вірою, ми ж друзі були, віддала ці гроші. І ці гроші пішли, він придбав собі автівку, коштовності своїй дружині, норкову шубу і так далі. І моя дружина це все бачила, вона плакала. І коли вона покаялася, моя дружина, коли вона покаялася, перед тим, як покаялася, казав: Таня, прости його. Як прости? Він же був твоїм другом, він залишив мене без копійки грошей. Ти в тюрмі знаходишся, тобі дали п'ять років і так далі. А мені потрібно за що жити, тобі передачу привезти. А він знав це і забрав усі гроші і використав для себе. Як я кажу, прости. Господь великий Бог. Він простить. І знаєте, коли вона простила, вона прийняла водне хрещення, вона почала служити Господу, я звільнився із тюрми, пройшов цей етап, який був тоді у мене. І так уже і забув за ту людину. Нам Бог дав діточок, нам Бог дав житло, дав автівку, дав роботу, все, що, все Господь дав. Я їду на автівці, дивлюсь, переходить дорогу жебрак. Я приглянувся, а це та людина, яка, яка так зробила. І мені стало нерадісно в душі, але я побачив силу Божю. Я побачив силу Божю, що Господь робить. І ми не повинні радіти, розумієте? Не повинні радіти, що Бог доробив свою роботу до кінця. Ми повинні прославити Бога за все, але радіти, коли вороги наші падають, ми не повинні. То коли ми чуємо в новинах, які трапляються, і коли там трапляється щось у них, там прилетіла ракета, чи не радійте цьому, не радійте, це Божя воля і Божі плани. Ну, щоб ми не йшли проти Слова Божого і проти Божої істини. Хай вас Бог благословить. В Римлянам дванадцятий розділ, дев'ятнадцятим віршом я вже читав. В моїй владі є помста. І я віддам, каже Господь. Ви знаєте, в Галатам шостому розділі, сьомий вірш написано: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те вона й пожне. Ми сіємо зерно, зерно там помирає, виростає і дає тридцять, шістдесят, а може й сто зерен, так? Коли ми кажемо погані слова проти наших ближніх, Знайте, що ці слова вернуться проти вас, але вернуться з більшою силою. Хай Бог береже вас, хай Бог дає каяття вам в серці вашому, хай уповання буде ваше на Господа. І перед тим співом, коли я співав, я казав, написано в Слові Божому, грішники Царства Божого не наслідують. Розумієте, це теж така духовна частина, яку ми повинні зрозуміти. Є два шляхи. Один шлях направо з Господом, другий шлях наліво, в пекло. І ми повинні в своєму житті вибрати, бо знаємо, що скоро прийде той час, коли ми станемо перед Господом. Скоро прийде той час, але де ми будемо? Будемо ми з Господом в раю на небесах, в небесному Єрусалимі, чи будемо, на жаль, у пеклі? Хай вас Бог благословить, дорогі друзі, брати та сестри. Ми, віруючі люди, ми молимося і бажаємо, щоб усі, усі спаслися і наслідували Царство Небесне. Хай вас Бог благословить. Помолимося. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, великий Бог, вічний святий Отець Небесний. Ми, Господи, взиваємо до Тебе, зібралися тут, щоб прославити Твоє святе ім'я. Господи, Боже вічний святий, Ти, Господи, на небі, а ми тут на землі. Славимо Тебе і величаємо Тебе. Господи, до цього часу і дня. Господи, Ти випробовуєш нас, Ти проводиш нас через терни, Ти проводиш нас через випробування, Господи, Боже вічний святий, але ми віримо, що Ти не даш сверхсил, Ти, Господи, завжди прийдеш своєчасно, Ти ніколи не запізнишся і ніколи не будеш спішити, великий Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя нашого, ми кличемо до Тебе, прослався в серцях, хто, Господи, живе на цій землі, прослався у всьому живому, що, Господи, дихає, великий Господь, бо так написано в Слові Твоєму. Алілуя, великий Боже! В ім'я Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя нашого, ми дякуємо Тобі за кожен подих повітря, дякуємо Тобі, що Ти даєш дах над головою, даєш одежу, даєш їжу, все даєш, Господи. І ми, Господи, раби Твої, на Тебе покладаємось, на Тебе уповаємо, віримо, довіряємо Тобі, великий Боже. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я крові святої, пролитої на Голгофському хресті, ми молимо Тебе, Господи, Боже вічний святий, прости, якщо ми згрішили словом чи ділом, якщо ми думали щось, якийсь непотріб проти ближнього нашого, проти рідних, чи близьких, чи сусідів, чи на роботі. Господи, дай нам у серці каяття, дай, щоб ми, Господи, не робили гріх і не робили непотріб, бо Ти, Господь, спитаєш, Ти спитаєш, Ти, Господь, ревнитель, Авва Отче, великий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, народ, благослови, вийди на зустріч, Господи, і захисти.
Захисти, Господи, духовно, по-перше, по-перше, духовно, щоб душі наші і серця наші були чисті в наших роздумах і в наших помислах, щоб не було зла в нас, Господи, бо все, що трапляється з Твоєї волі, великий Боже. Чому так? Ми взнаємо пізніше. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Благослови сім'ї, благослови дітей, дай каяття дітям, дай каяття онукам, хто не пізнав Тебе, дай каяття, дай каяття чоловікам, жінкам, Господи, в ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе і знаємо, що від Тебе перемога, від Тебе спасіння, від Тебе прощення гріхів. Прослався, Господь Ісус дорогий. В ім'я Ісуса Христа ми молимося за тих, хто на лікарняних ліжках, хто в домі, хто не зміг, хто вдома, хто, Господи, не зміг прийти. Великий Боже, благослови, благослови їх, Господи, поврачуй, зціли і дай, Господи, зцілення. І ті, хто не мають можливості потрудитися, дай їм труд в молитвах, Господи, щоб вони молилися і постилися, і кликали до Тебе, великий Боже. А Ти, Господь, коли наповниться чаша молитов, Ти прийдеш, Ти прийдеш, Господи, і захистиш нашу землю і наш народ. Благослови, Господи, вагітних. Ти бачиш, як в Україні мало зараз вагітніють, Господи, зі страху, Господи, що буде завтра чи післязавтра. А Ти, Господь, сказав, щоб ми плодилися і розмножувалися. І дай, Господи, щоб, щоб сім'ї, Господи, Боже вічний святий, ставали більшими, щоб, щоб, Господи, дружини і чоловіки мали сім'ї, мали дітей, і ці діти послужили для слави Твоєї, великий Боже. Благослови вагітних, дай їм виносити дітей, щоб родили дітей повноцінних, красивих, крепких, кмітливих, Господи, для слави Твоєї їм на радість. Благослови дітей наших, дітей, які народилися, які живуть, бережи їх, Господи, від цього світу, бережи, Господи, від всіх непотребів, які з'являються, бережи, Господи, від всяких гаджетів, від всяких інтернетів, від того, що не надихає, від того, що відштовхує від Тебе, від того, що сором і мерзота, великий Боже, відштовхни, Господи, Боже вічний, наших дітей від цього, великий Боже, а дай їм чисте Слово Твоє, дай їм чисте життя, щоб вони жили, Господи, і знали, що від Тебе, Господи, від Тебе життя вічне. Алілуя, хвала Тобі. Благослови людей середнього віку, хто не покаявся, благослови і дай каяття. Дай каяття, щоб вони познали, Господи, що Ти є великий Бог, щоб вони припали перед Тобою на колінах і прославили Тебе. Благослови, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І ті, хто в вірі, підкріпи віру, дай працювати, дай платити податки, дай, Господи, Боже вічний, жертвувати для слави Твоєї, проповідувати, співати, трудитися для слави Твоєї, щоб Ти, Господь, Бог великий святий, прославився в народі Твоєму, в нашій державі. Благослови нашу державу, яку Ти дав нам, великий Боже, дав нам благословенну землю, благословенний народ, гарний, кмітливий, сильний, сміливий, Господи, все, Боже вічний, Ти дав, великий Боже, дай віру, дай віру і каяття українському народу, щоб послужили для слави Твоєї, Господи, в своєму житті. Ми дякуємо Тобі за це зібрання, дякуємо Тобі, що Ти, Господь, над нами, милуючий, люблячий Бог. Нехай несеться Тобі слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.